Вітаю, з вами знову я, військовий адвокат Валерій Макеєв, а ще онук, в якого є дідусі, бабусі. Ну, зараз вже немає, на жаль, а я їх дуже люблю, як переконаний, кожен із вас має любити своїх дідусів та бабусь. І в разі чого, коли такі дідусі та бабусі потребують якогось піклування, ви повинні їм забезпечити таке піклування. І от нарешті, ну яка тут дата? О, 27 травня 2025 року у нас є перша справа, яка, ну, пройшла певним чином Верховний суд стосовно того, а чи має право онук, який піклується за своїм дідусем, там, інвалідом першої групи, право на відсрочку. Ну, що тут цікавого? Цікаво те, що ми дійдемо до цього питання, що воно дійшло до Верховного суду і як воно там було все вирішено. Але по контексту онук. Онук взяв довідки про те, що в сільраді, до речі, про те, що він один живе із бабусею чи з дідусем, який є інвалідом першої групи, і дійсно реально всі докази того, що він піклується, там не знаю, як можна піклуватись, різноманітно можна піклуватись, тим більше, якщо особа потребує такого постійного догляду, є доказ. Особа інвалід першої групи, ну старенький, дідусь, немічний, і онук за ним піклується. А ТЦК та СП сказав: ну не нарушаєте, у нас є реєстр, в реєстрі у вас є сестричка. Ага, от сестричка нехай піклується, а ви, будь ласка, до війська. Ну, загальний то підхід, то він вірний. Тобто право таке виникає, якщо немає інших осіб, крім військовозобов'язаних, які повинні піклуватись. Але в даному випадку і суд першої інстанції, і апеляційний суд погодились, власне, з позицією онука, який був позивачем цих справ, який зазначив: окей, в мене є сестричка, але вона проживає в Німеччині і вона звідти виїхати аж ніяк не може, бо у неї там така-то кількість дітей, в неї там і чоловік, і робота, і вони взагалі туди там в певний спосіб виїхали і повертатись не можуть. А дідусь, він ось поруч. І апеляційний суд тут дуже ретельно описав, що ці люди, які з інвалідністю, вони потребують піклування. Вони потребують реальної, а не формальної нашої допомоги. Так, є норма закону, вона бланкова, вона каже, якщо особа є, якась там онука, то нехай вона. Але суд, власне, і дійсно ТЦК не може прийняти, порушити цю бланкову норму. Але для цього існують суди, щоб потім звертатися до суду і доводити, вона то є, а тільки тут її немає. Ну і ще де пікантна деталь, так, у онука є мама, яка також є інвалідом, а якщо особа, мама чи тато особи з інвалідністю, вони самі не можуть піклуватися за своїм батьком, то ну, право на і обов'язок такого піклування покладається на онука. І PC, як кажуть, пікантна деталь. <clears throat> Верховний суд як це діло пропустив? Ну, таким чином, що ТЦК почав подавати і апеляційну скаргу подав, програв, і потім касаційну скаргу. Адвокати то знають, що у нас сьогодні касаційний суд приймає не будь-яку скаргу, не так, що «Ай, не согласен». Ні, не согласен не проходить. Потрібно пройти певні касаційні фільтри. Потрібно довести, чому це рішення має суспільний інтерес, чому це, що саме порушує, чи з цього приводу Верховний суд приймав якісь рішення, і чи ви хочете відступити, чи взагалі не приймав. Потрібно це тут правникам попрацювати. Ну, на державній службі є правники, але вони тут не допрацювати. Вони от тільки написали «не согласен», от і все. І касаційний суд каже: ні, ми вам давали ухвалу про усунення недоліків, опишіть, чому ви не согласні, тільки отак, як того просить процесуальний закон. Не описали, і суд залишив касаційну скаргу без розгляду. І ще один PC, пікантний момент. У цьому рішенні суддів і першої апеляційної інстанції суди вказали зобов'язати ТЦК надати відстрочку. Власне, не повторно розглянути з урахуванням висновків, а зобов'язали надати відстрочку отакому сумлінному онуку. Є такий кейс. Хай вам щастить. До побачення.